Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги військову тактичну куртку. Це стильний і практичний вибір для тих, хто цінує комфорт та функціональність. Велика кількість кишень на куртці допоможуть вам зберігати усі необхідні речі. Вона також захищає від вітру та дощу завдяки своїй водовідштовхувальній поверхні. Куртка також має регульований капюшон та рукава, щоб забезпечити максимальний комфорт за будь-яких погодних умов. Військова тактична куртка – це прекрасний вибір для тих, хто шукає стильний та функціональний одяг для повсякденного носіння, походів, риболовлі, полювання, туризму та інших активностей на свіжому повітрі. Вона буде надійним союзником у будь-яких умовах і матиме чудовий вигляд у будь-якій ситуації.